За місяць до початку повномасштабного вторгнення Віктор і Наталя Василенки купили хату в селі Дорожнянка Пологівського району. Під час ворожих обстрілів будинок був зруйнований і згорів дощенту.
Працював я, ну, в Гуляйполі на роботі, потім жінка позвонила, каже, що ну, на- починають наступати орки. Ну, і коли я виїжджав, е, на блокпосту мені сказали, е, ну, ви їдете на свій страх і риск. А мені треба було по-любому сім'ю забирати. Ну, я то поїхав і забрав. Поки я приїхав, жінка дзвонить, каже, бистренько, ну, приїжджай до нас, бо у нас вже там, ну, розбомбили хату. Не встигли не взяти ні документи, нічого. Спочатку ми ще в Гуляйполі жили півтора місяця. У мене на роботі, нас там було двадцять сім чоловік, в підвалі ми жили. Ну, потім вже ну, почало прилітати і туди. Ну, і сусід нас вивіз.
Дуже було важко, бо страшно було, дуже діти плакали. Ми не знали, що робити. Хлопчик у мене порок серця, врождений, от переживався, почав блимати. Да, і зараз ми п'ємо ліки, і дай Бог, у нас все хорошо. Дай Бог хорошим людям, нам дуже-дуже допомогли. Ми як були в епіцентрі, нам волонтерша Света помогла з документами, платила за нас гроші. Як приїхали сюди, ми робили по людях, збирали кошти, щоб на паспорта. Да, і ми зробили.
Нині сім'я Василенків оселилася в Розумівці Долинської громади. Тут родині надали будинок для проживання.
Речей у нас повно. Я така була рада, що мені дали хату. Да, я старалася, щоб було все хорошо для дітей. Поначалу тут їм важко було, а тепер нічого, все хорошо. Вони раді, вчителя їх дуже люблять. Це він тут сидить на парті, це нам видали книжки тут у школі. Ми не за одні книжки не платили, це нам батьки допомогли. У нас коштів не було на книжки. Це їм давали люди іграшки, осечки приносили, щоб вони гулялися.
Ми оприділилися, що ми їх влаштуємо поки що в цей будинок, який пустував для сімейного лікаря, ми придбали його. Ну, лікарі не дуже якби потребували цієї хати. І ми влаштували цю, цей будинок їх. Цю будівлю, коли ми їм віддали, тут було і вугілля, і дрова.
У Дорожнянку Пологівського району сім'я повернутися поки що не може. Зараз родина Василенків обживається на новому місці, а діти Євген і Настя чекають на свята та подарунки.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ви, тітку, наварили, що ви, тітку, напекли, несіть нам до вікна, не кусайте, не ламайте, по ціленькому давайте.